Все желізо, арматуру ми проходили МПФРом. Тут теж міняли ці ноги, зварщики міняли. І тут давалася така пластина закладна, яку ми теж сюди прикотували до того бетону. І вона теж при- пр- проходилася цим МПФРом, такі голубенькі в ґрунтовку все. Все, всі желізо, арматури на цих стовпах, то все проходило. Але перед тим ми їх піскували, може тут місяць часу. Бо сказав дозор, що має бути арматура чиста, без іржі. І це піскоструями, компресорами це все піскували. То може місяць ту арматуру вибивали, піскували. Це вже, сто, це вже стовпи поштуковані, прибетоновані, додавали бетон. А на там тих сходах, де я перше знімав відео, там ще все стерчить, гола арматура. Коротше, там хіба вони будуть робитися, бо тут є сім таких сходів на стадіон заходити. Ми вже двоє зробили, зараз робимо треті. І ще десь буде мінімально три робитися, але то вони робляться одні сходи в рік, бо це сім-вісім мільйонів коштує, це багато. Вони виділяють частинами і помало так якби робиться. Почали реконструкцію стадіону робити зі сходів, які заходили на трибуни. І тут можемо бачити, ті вже стовпи поштуковані, все. Просто вони тут ми тут трошки погано зробили, бо ми спочатку все поштукували, а зараз бетонуємо верх. Ми на там тих сходах так не робили. Ми спочатку бетонували, все, верх бетонували, може бачити, бетон як тік, то вже нам десь позатікало на цей на штук. Верх ми коли там бетонували, аж тоді, коли забетонували все, тоді ви собі штукатурили це чоло, вже не штукували, штукатурили і так далі. Тут трошки все наоборот, бо було мало людей, не було кому. Хлопці робили тут знизу, не було спеціалістів.